Доброго дня всім. Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І виїхали ми сьогодні в поле. Ви бачите, ось яка пшеничка, тріщини пішли вже все. І попробуємо зробити сьогодні ротаційною бороною. Хочемо трошки корочку цю зняти. Ну, вона невеличка, в принципі. Ну, є. І саме головне, хочемо пройти, ось бачите, бур'янчики, невеличкі такі бур'янчики. Я думаю, оці зимуючі бур'янчики, вони він дуже легко знімаються. Ми ротаційною бороною знімемо їх, поки вони не вкоренились сильно. Бо весна в нас така непонятна в цьому році. Вже і п'ятнадцять було, і вісімнадцять було. Сьогодні до обід ми не виїжджали, а після обід куча роботи. А після обід зараз буде куча роботи. Хочемо і попробувати ротаційно. Подивилися там коло Долинської, але коло Долинської там ще сирувато. Вчора було, поїхали тут трошки південній Долінської. Є тут чотири куска і тут почнемо трошки з півдня польові роботи. Ось таку, бачите, яка земля, вся корочка не було, не було, і ось тільки почало сонечко підніматися вище. Ну і почала трошки протріскувати земелька зверху. Отака, отаке у нас ось вегетація у нас, ви бачите, яка. Вегетація вся. Вторинна коренева система почала вегетувати. Кинули ми туди азот, по три пагона є. Те, що хотіли у нас в даний час, ми це добилися. Це один з самих останніх посівів, що ми сіяли. Ну і з його ми почнемо. Дамо трохи кислорода, повітря. Повириваємо бур'янчик. Попробуємо ці все повиривати. Бачите, який невеличкий, я думаю, вийде хорошо. Десь зараз трактор їде. Ну і почнемо працювати, я вам покажу. Бо сьогодні дуже багато роботи. Сьогодні там і людям пообіцяли сіяти ячмінь. Ярий попросили допомогти там І посівмат сьогодні мають привезти хлопці. Посівмат, хімію там потрохи звозять. Одні підвезли позавчора, сьогодні другі теж телефонують, що каже, іде машина, запакували вам, так що приймайте. Так що у нас сьогодні робота починається з обід. Давайте, зараз приїде Вітя. Він десь ось десь ось їде. І зараз ми вам покажемо, як воно це діло буде робитися. Ще трохи ззаді колес попідтягуємо по дві штучки ось ось. І будемо пробувати працювати. Зараз подивимося, що буде далі. Я думаю, должно все получиться. Так ось так протягнули, як все було. Як і є. Ну, зараз побачимо. Подивимося зараз. Зараз він трохи підрегулює Вітя. Підтягнемо ззаді колес, щоб трошки не було геть видно колеса, де ми приїхали, і будемо працювати. Отак, дивіться. Ну, от, я думаю, чудово виходить. Добавимо кислородика. Бур'янчик, дивіться, ось який, бачите, ось він приїхав. І бур'янчик. Нитки цієї немає. Повитягувала. Я думаю, нормально.
Та, да, все прекрасно.
Дивіться.
Дивіться, що пішло. Не мелко.
Да.
Геть нормально, по глибині теж класно.
Да, і, і головне, що ось і бур'ян витягує.
Ну, він зараз
Ми пробіжимося на цьому тижні, всі поля пройдемо, а потім дощі, дощики пройдуть, потім ще раз.
Конечно. Конечно.
Буде взагалі чудово, я думаю. Сейчас. Я думаю, ідеально виходить. Як ось, як ось. Ось дивіться. Клас.
Ну, так. Почали працювати, і я думаю, довольно по в той самий час, коли потрібно. Да, і немає, бачите, після колес нічого не видно, все колесо пройшло. Ми тут приглибили. Ззаді дві пружини, і воно довольно нормально получаться должно. Так що їдемо далі. Зараз получимо посівмат, Вітя хай працює. Далі вам покажу. Давайте. Добре. Приїхали десь хлопці, привезли ще посівмат. Надо розгрузити їх з агроресурсу. Десь заблукали. По навігації щось з'їхали, їхали, як обично, не попали. Ось вони повертають. Зараз поїдемо, подивимося, що вони там нам попривозили. Угу. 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 Так, все, їдемо. Та заказували там посівмати, там хімію, все потрошки, бо вони дзвонили вже, посівмат є, а хімія ще не була. О. Ні, вірніше, хімія була, а посівмату не було. Кажу, давайте чуть пізніше вже, воно потепліє, щоб в погріб не спускати вже. Та попривозимо зразу вже в складі положимо, та й хай воно собі лежить. Зараз подивимося, що вони там нам привезли. Що у нас тут?
Алькантара. Да. Алькантара, а Аризона. І щось іще ми тут. Амазоні, по-моєму, теж заказували. Да, Аризона там, американка. Хімія. Ну, зараз подивимося. Дальше. Ну все. Получили ми посівмати. Закрили питання по Сінгенті, там чотири привезли гібрида. Получається Алькантара, Амазонія, Аризона і Сорелі. І чотири гібрида у нас буде піонеровських. Ну там Рома вже привіз два, і ще там два довезе. І на цьому будемо по посівматах закривати питання. Всі будуть вже в господарстві. Дуже ситуація така критична по волозі. І я думаю, що треба велику ставку робити на озиму пшеницю. На озиму пшеницю. Якщо зробимо ставку, получить хороший потенційний врожай, то можливо вологи для озимої пшениці вистачить. По соняшнику ситуація може бути, може бути проблема, тому що копалися ми недавно, ось позавчора я вам не знімав. Ну так сталося вісімдесят сантиметрів вологи, де є метр, вроді як і маловато, ну те, що в людей, я думаю, цього теж поки вистачить. Ну, хорошого врожаю на соняшник, я думаю, в цьому році розчитувати не прийдеться. А по озимині треба, ще раз підкреслюю, треба закладати максимальний врожай, я думаю, должно по озимині получиться. Весна в цьому році є. Дуже багато получалося, що останні роки є зима і потім літо. В цьому годі я бачу, весна є. Так що, якщо весна є, фаза йти буде за фазою і, в принципі, можна буде отримати достойний врожай. Так, доїжджаємо до хлопців. Тут поїхали хлопці сіяти людям ярий ячмінь. І зараз я вам покажу, як ця процедура у нас проходить. Я тут був вже, там виставили висів і вони почали сіяти. І ось ми зараз, хлопці, сіють. Зараз я вам покажу. Ось все. Аж пилячка йде вже, бачите, після обіду. Почало.
Сергій йде, сівальщик як положено, і потихеньку проходить сівба. Зараз підійдемо ближче. Зараз вам покажу ближче. Ну, приїхали на поле і зараз подивимося, як воно це діло у нас виходить. Вітер піднявся, суховій видуває. Дуже-дуже швидко вологу. Тут в людей була дисковка з осені. І прямо в оцю дисковку, яка була осінню, ми почали сіяти ячмінь. Отак ось у нас виходить ззаді сівалки, ось шаг. Що виходить дуже дуже непогано. Дивіться. Зараз подивимося. Подивимося, що у нас тут виходить. Ось. Сівалку вимілили ми. Десь на два сантиметри вона заходить. І цепочок сіють люди із селітрою, дають селітри, по сто кілограмів дають селітри. І десь виходить по чотири мільйона ярого ячменя. Ярий ячмінь вже кущиться не так, як озимий. Той по висіву. Хлопцям кажу, не треба балуватися, давайте додамо трошки висів. Ну, лягає дуже хороший ґрунт. Зараз Сергій ось іде, і ми зараз подивимося, як воно все це діло у нас робиться. Ну, отак ось, дивіться, як ось є, йде впоперек дискованого. І сім десь на два сантиметри, сантиметр два.
Бачите, буде все дуже серйозно у нас. Якщо сім, то сім на, на качество. Сівальчики должны бути на сівалки навіть два. Такий важкий час. А ми повинні працювати на качество. Тому що вижити у наш важкий час дуже-дуже буде проблемно, якщо будемо допускати багато помилок. Стараємося помилок не допускати, а працювати, щоб було добре і собі, і людям. Так що, друзі, буду на цьому завершувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення. До нових зустрічей.